Зет-воєнкори знову заволали про черговий наступ Збройних сил України.
Появились, скажем так, не сильно простые условия для наших бойцов.
Вони пишуть, що Збройні сили України збирають великі резерви та нібито готуються до великого контрнаступу на Запорізькому напрямку. Імовірними напрямками ударів, вважають росіяни, стануть Запорізька АЕС та траса Василівка-Токмак. Ну а Курська операція, за їхньою версією, лише маневр для відволікання уваги. А тим часом ворог дуже любить прогулянки чорноземними полями України. Ну а воїни шістдесят сьомої окремої механізованої бригади завжди їх супроводжують і показують, де їхнє місце. Зрозуміло, у пеклі.
Які новини маєте з харківського напрямку?
За винятком того, що противник діє достатньо високоінтенсивно на відтинку, сили оборони мають суттєві здобутки як з точки зору оборони наших позицій. Зокрема, на минулому тижні противник вчиняв вперше за останній місяць масовані ударно-штурмові дії з застосуванням легкоброньованої та броньованої техніки за донецьким сценарієм. Що мається на увазі? Це коли попереду рухається декілька броньованих машин, типу танк з тралами для того, щоб знімати міні-загородження. Позаду них рухається Б М П. На всіх наварені так звані сараї, тобто це такі сітками обварені максимально, щоб його складно було знищити за рахунок протитанкових засобів, а також за рахунок F P V-дронів. І під цими між бронею і цими сітками, які навколо танка чи Б М П, сидить штурмова піхота. Завдання яке максимально швидко наблизитись до лінії бойового зіткнення, завести штурмову піхоту на передню лінію бойового зіткнення, прикрити вогневою міццю гармат, танків, а також Б М П, після чого броньовану техніку прибрати, прибрати з поля бою за новою партією штурмовиків. От противник вирішив вчинити такі заходи, як наслідок з дванадцяти машин десять були знищені вщент на полі бою, і також та поодинока піхота, якій вдалося спішитись, теж була знищена. Це стало можливо за рахунок об'єднаної роботи ряду бригад, що тримають відтинок, і комунікація, взаємодія дуже потужна насправді. Тільки в той день батальйону «Ахіллес» вдалося знищити сім одиниць броньованої техніки. Це чотири танки і три Б М П. Плюс додатково спрацювали артилеристи потужно, протитанкісти і інші вогневі засоби, зокрема і ручні гранатомети. Тому на поточний момент, незважаючи на високу інтенсивність бойових дій, незважаючи на те, що противник змінює тактику, нарощує свої спроможності за рахунок, зокрема, броньованої техніки, успіхи на відтинку немає. І я свято вірю в те, що нам таки вдасться зробити в осяжному майбутньому так, щоб ворога більше не було в Харківській області, як мінімум на відтинку, де ми зараз тримаємо оборону.
Ну, це вперше за місяць, так, вони вирішили піти в таку атаку?
Вмасовано настільки навіть вперше, можливо, за два. Чому? Чому? Не тому, що противника не було техніки, вони не ходили на його атаку, а тому, що сили оборони нищать сімдесят, вісімдесят, в даному випадку дев'яносто відсотків техніки, яка з'являється в зоні ураження наших безпілотних систем, артилерії, ну і відповідно протитанкових засобів. І противник, коли починав штурмувати Харківську область, він застосовував легкоброньовану броньовану техніку в значній кількості. Її спалили, противник змінив тактику на високоманеврену, типу баги, двоколісні мотоцикли. Коли їх почали активно палити, противник перейшов до тактики пішого накопичення. Це коли до передньої лінії бойового зіткнення вони йдуть декілька кілометрів, інтервал дистанція сто, двісті, триста метрів між військовослужбовцями. Так намагаються проводити перезмінки, накопичуються. І от за останні півтора, напевно, можливо, навіть два місяці масований такий штурм за участю броньованої техніки був саме на минулому тижні. Я так думаю, моя особиста думка, вона суб'єктивна. Чим це було пов'язано? Це було пов'язано з тим, що противник подумав, що потужні бригади всі знаходяться на Курщині, не оцінив, напевно, правильно сили і засоби. І плюс додатково, я впевнений в тому, що російські генерали керують наступним чином, незважаючи на втрати живої сили і техніки, вперед, вперед і давайте забезпечити результат. Тому що ті полонені поодинокі, які попадаються в полон, кажуть про те, що система примусу в російсько-окупаційних військах налаштована достатньо потужно. І вони об'єктивно, більшість з них боїться повернутися неушкодженими до себе в тил, ніж загинути на полі бою.
А ви не питали в них, отих полонених, які потрапляють вам, чому вони готові вмирати за українську землю і не готові вмирати за свою?
Я вам скажу більше, росіяни взагалі не дуже готові вмирати. У них просто вибору іншого немає. Як це працює? Це працює наступним чином. Депресивні регіони, вони рекрутуються за рахунок так званих підйомних, а також компенсації в разі, якщо він загинув. І відповідно, оскільки люди перебувають в мікрозаймах, в кредитах, такі асоціальна атмосфера абсолютно, там п'ять-шість тисяч доларів – це надзвичайно великі гроші. Тому вони охоче йдуть вбивати українців за ці гроші. Плюс додаткова система мобілізації. Прихована мобілізація в Російській Федерації триває. Після того, як вони потрапляють на лінію бойового зіткнення, в них вже, по суті, немає вибору, тому що їхні ж офіцери, кадирівці, це ті, хто змусять їх піти в бій. І тому вони не готові вмирати, в них іншого вибору немає, тому що їх б'ють або сили оборони, або їх вб'є їхнє ж керівництво і загороджувальні загони, які стоять позаду. І як ви знаєте, за останні півроку статистика тих росіян, які приймали участь в війні проти України, отримали там несуттєві поранення і були направлені до шпиталів, зараз намагаються підкуповувати комісії для того, щоб в подальшому не проходити службу і списуватися в запас. Тобто усвідомлення до того, що таке війна проти українців, поволі починає до них приходити. І це дуже добре.
Ми зараз збираємо для сорок сьомої, сто десятої бригад і, і третьої окремої штурмової.
І третьої окремої штурмової.
Знаємо, що ви буквально вчора закрили свою збірку на один мільйон. Чи продовжують люди донатити на третій рік війни? Як зараз це?
Продовжують. Кожного ефіру, коли ми з вами розмовляємо, я дякую українській нації, тому що саме за рахунок вашої підтримки, друзі, є можливість мати мінімальну кількість техніки, яка дозволяє застосовувати і тримати оборонні дії на високому рівні. Тобто, наведу на конкретному прикладі, один, одна еф пі вішна позиція в середньому в день відстрілює від тридцяти до сімдесяти дронів. Якщо, і це буде гарантовано десь тридцять-сорок пошкоджених, знищених цілей противника. Було б сто дронів, ми могли б відстріляти б і сто, і було б ще більше знищення ворога. Тому ніколи не буде вдосталь розвідувальних засобів, ударних засобів Б П Л А, ніколи не буває багато артилерії, боєприпасів до неї. Чим більше у нас техніки, тим більш інтенсивно ми можемо бити ворога. Кожен дрон він є дуже важливий, держава повною мірою не зможе закрити цю потребу ніколи. І не тому, що у нас держава погана. Російська Федерація, вона ж користується не тільки своїм бюджетом, вона користується бюджетом тих країн, які її підтримують. І військово-промисловий комплекс ми воюємо не тільки проти російського, а проти інших країн, які підтримують Російську Федерацію. І якщо казати про певні, не хотілося б росіян називати волонтерами, давайте замінимо на це, це слово якось е, на, на щось інше, тому що волонтери в мене з чимось, знаєте, таким, ем, не побоюсь цього слова, святим асоціюється. А коли ми кажемо волонтери, які збирають на території Російської Федерації в російських громадян гроші, і з яких виготовлюються дрони, от їх би не хотілося називати волонтерами, назвемо їх співучасниками злочинів війни проти України. Вони ж теж там збирають гроші і теж виготовлюються локальними виробництвами, зокрема і на тимчасово окупованій території, ті самі засоби Б П Л А. До чого це я кажу? До того, що засобів ніколи не буде багато. Тому донатити доведеться до самої перемоги. І щиро дякую людям, що, незважаючи на складну економічну ситуацію, знаходять ці можливості і спроможності. Тому підтримуємо Зе Се У, наближаємо перемогу і дякую кожному з вас.